Надане слово. Я прийшла подякувати. Ви знаєте, декілька тижнів тому наші хлопці, які знаходились в Дебальцево, 128 бригада, вони попали в велику біду, ворог пішов в наступ, і вони всі були в дуже складних умовах. Я розмістила пост в себе в Фейсбуці про Сашу Бойка, який знаходився на блокпосту Олександра, що був за Чернухіна, і попросила якби помолитися за нього всіх мешканців міста, тому що насправді цей хлопець попав в таку ситуацію, коли вони були в повному оточенні. Я знаю, що Mykola Stepaniuk, він приходив сюди і тут просив молитися за цього хлопця і за всіх наших хлопців, які перебувають на Сході. Я хочу безмежно вам подякувати, всім вклонитися, тому що в нас велика радість, всі наші хлопці з Дебальцево вийшли живі, здорові, неушкоджені, вони всі без поранень. Це дійсно велике чудо, велике диво, тому що якби ви знали, в яких вони були умовах, це просто неможливо. Це Ольховатка, Нікішина, Чернухіна, вони під обстрілами були дуже важкі, в них не було зв'язку, не вивозили поранених, не привозили боєприпаси, вони там просто як не на розстрілі сиділи. Тому я щиро, безмежно вам всім дякую. Наші хлопчики вийшли, вони зараз знаходяться в Артемівську. Саша Бойко сьогодні ввечері виїжджає в Нетішин, завтра він вже приїде сюди додому. Сподіваємося, що іншим хлопцям теж дадуть відпустку, що вони приїдуть сюди на ці 2-3 тижні відпустки, що ми їх побачимо, зможемо обійняти. Тому що дійсно, ну, якби це такі хлопці, знаєте, за яких от тільки жити і жити. Такі хлопчики 20, там, 22 роки. Тому щиро вам безмежно всім дякую. Будемо сподіватися, що наші всі хлопці, які 51-та, 30-та, 80-та бригада, 24-та, 25-та, які знаходяться по всьому Сходу, Лисичанськ, Рубіжне, Щастя, Маріуполь, Волноваха, Константиновка, під Донецьком, в Пісках, що вони всі до нас повернуться живі, здорові, неушкоджені, без поранень, що ми їх всіх тут зустрінемо, обнімемо, будемо за це молитися. І щиро вам безмежно дякую. Вклоняюся вам всім. І слава Богу, що вони повернулися дійсно, бо це дійсно таке диво. Щиро дякую.
Дякую, дякую, Наталя. Єдине, що нам нема за що вклонятися, тому що Бог сказав, що вклонятися лише йому одному, бо так само ми можемо тобі вклонитися, тобі за твою роботу, вашим ребятам, ті, які наші нетішинці роблять таку підтримку для нетішинської самооборони. Ми вам дуже дякуємо за вашу особисту роботу, вашу життєву позицію. Благословінь вам, ми також вас підтримуємо, благословляємо. І давайте ми зараз ще раз помолимося саме за наших воїнів, які там є, і в молитві подякуємо Богу і попросимо за інших, які ще там. Отець наш Небесний, ми Тобі дякуємо за те, що Ти відповідав на молитви Твоїх дітей, Господи, за те, що народ так однодушно об'єднався, щоб поставити Твій захист, захист молитовний над нашими хлопцями. Господи, і дякую Тобі, що вони живі, неушкоджені, вийшли звідти, Боже. Але ще так багато є там, Господи, наших воїнів, ми просимо за них також, Отче. Ми просимо за них, щоб Ти благословив їх, захистив їх від куль, від всякого зла, Господи, щоб Ти допоміг їм повернутися І жити в мирній країні. Господи, ми щиро дякуємо, що вони там, Господи, і не дозволимо собі такого гріха, щоб не підтримувати їх, і не молитися за них, і не заступатися за них перед Тобою. Ти Бог, який дарує життя, і Ти Бог, який захищає життя, і ми до Тебе звертаємося. Благослови наших воїнів, дай їм мудрості, дай їм толкових командирів, очисть нашу і армію, і керівництво від зрадників. Господи, суди тих людей, які наживаються на крові і на житті інших людей, молодих хлопців, дівчат, просто людей. Господи, виведи їх на світло і нехай зруйнуються всі їхні злі плани. Благослови, Господи, благослови нас і допоможи нам. І ми вже Тобі дякуємо щиро за те чудо, що ми, які дійсно по можливостям уступаємо нашому ворогу, але Ти бережеш. Дякую Тобі, Господи. Амінь.